Увечері десятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року відбула у зону АТО чергова волонтерська допомога. За ініціативою народного депутата Тараса Батенка, волонтерів та небайдужих людей Золочівщини були зібрані речі, які сьогодні необхідні нашим захисникам. Так як на дворі зима і температура повітря на сході України опустилась до п'ятнадцяти градусів морозу, хлопці дуже потребували теплих речей, спальних мішків, обігрівачів, також потрібне було тверде паливо.
Цудо. І цудо ти. І цудо ти каже.
Бодьо, Бодьо. Що там? То малий Бодьо вже виріс.
Е, ну давай.
І знов прийшли часи журби і лихоліття, і відлітають ген сполохані пташки, і танки йдуть крізь села навпрошки. Невже це в двадцять першому столітті?
Були доставлені продукти харчування. Зрозуміло, побут зігріває тіло, а душу зігріває добра вісточка з дому.
Земля благає, захистіть мене, бо тіло рвуть і ржаві гострі траки, а на землі, мов кров, палають маки і воїнів розтерзані серця. Але піднявся люд, як сонце на світанку, без страху хлопці йдуть в свинцеву заметіль, і все для них, і кров, і смерть, і біль. І все на них гармати, гради, танки, не віддамо вітчизну на поталу. І впаде ворог перед нами ниць, під переможним спалахом зірниць. Здобудемо для України славу під переможним спалахом зірниць. Здобудемо для України шану.
Хлопці були приємно вражені і розчулені дитячими малюнками, які щодня піднімають бойовий дух нашим бійцям. Важливо, щоб наші захисники відчували підтримку рідних людей, бо там, на сході, далеко від батьківської хати, їм нелегко. Як зазначили організатори поїздки, наші воїни потребують як матеріальної, так і моральної підтримки.
Доставляли допомогу заступник громадської організації «Самооборона» Василь Огоновський, помічник народного депутата Василь Ляшовський, водій Сорока Роман. Голова Золочівської райдержадміністрації Володимир Недзельський перший свій робочий день на цій посаді провів у дорозі на схід. Долучилися до організації поїздки підприємство «Карпатські мінеральні води» та його керівник Ігор Костечко, товариство з обмеженою відповідальністю «Княжі Лани» та його керівник Андрій Починок та товариство з обмеженою відповідальністю «Карпати» та його керівник Микола Кривий. Духовну підтримку поїздки забезпечив військовий капелан отець Михайло Сукмановський. Журналісти інформаційного порталу Золочів крапка нет Юрій Даниленко та Юрій Олекса забезпечили інформаційну підтримку.
Забути їх на те не маєм права, тих, хто поліг у тій страшній борні, за наші світлі вишивані дні, за честь і гідність рідної держави, за наші світлі вишивані дні, за честь і гідність рідної держави.
Володимир Йосипович, е, ви сьогодні прибули на схід е, як волонтер і як земляк тих хлопців, які сьогодні тут відстоюють нашу незалежність. Е, Розкажіть е, в декількох словах, е, що вас вразило, е, чого потребують наші бійці, і ми, як е, громада нашого міста Золочева, чим ми ще зможемо допомогти, які наступні дії?
Навіть не знаю, як назвати, чи волонтер, чи не волонтер. Основна ціль була приїзду те, щоб підтримати наших хлопців, які тут знаходяться, щоб передати їм найщиріші вітання від громади Золочева. <clears throat> Ми всім е, говоримо, що весь район, вся громада їх підтримує. Є релігійні згромадження, які без перестанку моляться за те, щоб було, був спокій і мир. І основне – це навіть не доставка допомоги, бо можна різними способами доставити допомогу, а підтримати дух хлопців і вивчити ті потреби, які є на сьогоднішній день саме необхідне сюди доставити. Ми об'їжджаємо кілька військових частин і, власне, збираємо ту інформацію, чим би ще ми могли долучитися до того, щоб тут їм, принаймні, було комфортніше знаходитися, були якісь, скажімо, інструменти, якщо зараз ми знаходимося, був одяг, була їжа, була підтримка. Ми всі переконалися, що бойовий дух наших воїнів є дуже високий і перемога буде за нами дуже швидко. Слава Україні!
Героям слава! Пане Василь, е, ви як офіційний помічник е, Народного депутата Батенка. Е, Привезли сьогодні допомогу волонтерську от нашим бійцям, зокрема бійцям міста Золочева, які тут несуть свою службу. Розкажіть, будь ласка, м, докладніше, що, що, можливо, вони потребували і чи справдились їхні е, надії і їхні очікування.
Хочу е, сказати, що Тарас Іванович, він неодноразово долучався до підтримки нашим, наших військових на Сході. Е, дуже багато допомагали. Це багато хто робив прив'язку, що допомагається тільки перед виборами. Ми хочемо сказати, що допомагали як до виборів, так і після виборів. Дуже приємно те, що участь у цій поїздці взяли як місцева влада, там Володимир Йосипович, та священна громада, волонтери, громадські організації. Ми об'їздили за ці два дня декілька частин, з багатьма з ким поспілкувалися, передали листівки, малюнки. Також дуже приємно сьогодні було зустріти свого земляка з Богутина, де він знайшов рисунок свого односельчанина, учня другої школи. Надіємося на те, що ця антитерористична операція швидень, швидко закінчиться, що настане мир. Ну і слава Україні!
Героям слава! Отче, сьогодні вже е, ваша якась чергова поїздка сюди на схід до наших бійців, і ви неодноразово вже їм як привозили, привозите надію, напевно, в краще майбутнє держави, в закінчення війни. Як сьогодні почувають себе наші хлопці і, напевно, ваші побажання їм, якісь настанови?
Всім слава Ісусу Христу! Звичайно, дорогі золочів'яни, вдома завжди легше є воювати, а на дивані то взагалі ідеальний варіант. Але хотілося б звернути увагу на тих хлопців, які ваші рідні і близькі сьогодні, може, з етичних міркувань не кажемо, де іменно є саме, не показуємо більше-менше тих всіх моментів, але одночасно акцентую, що ми є на сході України. Хотів би подякувати всім жертводавцям, всім парафіянам, усім добродіям, подякувати організаторам і представникам нашої е, золочівської влади, також і е, Володимиру Йосиповичу Недзельському, подякувати також депутату Верховної Ради Тарасу Івановичу Батенку, іншим добродіям, всім людям доброї волі, бо каже, копійка по копійці чи нитка по нитоці і бідному на сорочку. Так сьогодні ми виглядаємо для того, щоб допомогти нашим військовим е, молитвою, допомогти продуктами, одягом, для того, щоб забезпечити їм е, хоча б мінімальний побут е, в такому хоч наближеному людському, як то кажуть, становищі. Я хочу всім ще раз дякувати. Сьогодні свято є трьох святих. І, звичайно, що Не дивлячись на те, що сьогодні всі святкують, люди мусять працювати для того, щоб підтримати бойовий дух і бойовий стан наших військових, для того, щоб забезпечити повноцінне протистояння проти агресора, який наближається до нашої української держави, чи вже є на територіях, на, на територіях нашої держави. Хотілося б запросити до подальшої співпраці всіх небайдужих людей, хто бачить, хто оцінює і хто розуміє, що цільове призначення – це є найкращий варіант сприяння допомоги нашому війську. Хай Бог благословить, допомагає нашим молодим хлопцям. Дякую їхнім родинам, батькам за добре виховання, а їхнім рідним і близьким хай Бог допомагає пережити всі ці випробування, які лягли не тільки на військовослужбовців, але також на їхні родини, які переживають. І ми тут є реально присутні, реально бачимо ті всі моменти, те болото. Дякуємо всім за чоботи, за одяг, за продукти, за все, що вони допомагають. І я думаю, що ми переможемо, і ми мусимо перемогти. Ми на своїй землі, з нами Бог і з нами Україна.
Я як представник Золочівської самооборони, тут вже не перший раз. Е, я від душі, не від піару, від душі допомагаю нашим, е, нашим солдатам, нашим бійцям. Тільки тому, що я прагну нашої перемоги і щоб ті хлопці, щоб ті хлопці повернулися живими, здоровими додому. Ну, що я скажу? Я тільки коли сюди приїжджаю, я знаю, що хлопцям більше треба. І, і від душі стараюся тим допомогти, чим можу допомогти, і стараюся. Ну, хотів би подякувати не тільки нашим самооборонцям, які допомагають, а всім волонтерам, всім людям доброї волі, всім патріотам за допомогу. Хлопці, з Богом, з перемогою! Слава Україні!
Героям слава!
Шановні учні Поморянської школи, я, як обіцяв, малюнки передав. Зустрів сьогодні з наших земляків, які вони хочуть подякувати за малюнки, за листи, які ви їм передали.
Дякую за малюнки, що отримали. Я вчився в школі по Поморянах. Дуже-дуже дякую за підтримку.
Командир збірного пункту пошкоджених машин. Хочу подякувати, скажімо так, за малюнки, за малюнки в школі Поморянській. Я сам там не навчався, але батьки мої навчалися там. І я там проживав е, декілька років. Дякую вам, малюйте, ми чекаємо.
Ваші листи, малюнки отримали. Дякуємо, що нас не забуваєте. Ваші малюнки нас дуже підтримують. Дякуємо.
Спілкуємося з Віталієм Анатолійовичем, капітаном. І, напевно, він розповість свою коротеньку історію, чому сьогодні він знаходиться е, на нашій Богом даній землі на Сході? Пане Анатолій.
Ну, не дивлячись на свій вік, от, я рахую, що кожна людина, яка мешкає на Україні, де б вона не жила, на Сході, на Заході, це є наша єдина Україна, наша єдина батьківщина. Того, коли стало питання, так, що в потребі того, щоб люди йшли на службу Збройні Сили України, от, для себе вирішив це питання однозначно, да, потрібно йти, потрібно йти. І чим зможу, тим допомагати.
Ви людина військова, ви свій час, свою службу віднесли. Що сьогодні е, призвало вас знову повернутися до вашої справи? Будь ласка, і що би ви хотіли побажати тим молодим хлопцям, які сьогодні прийдуть на ротацію замість своїх братів, які дійдуть до того віку, щоб відстоювати свою державу? Ваші побажання їм і настанови, як батька.
Я вважаю, що не тільки молоді хлопці, всі, всі українці мусять зрозуміти, так, що тут мова йде про небезпеку, яка загрожує нашій батьківщині. Того саме основне, саме основне, ніколи не треба лякатися труднощів. Людина сама собі мусить поставити таке завдання захистити свою батьківщину, рідних, близьких, дітей. Ну і я вважаю, е, і хочу сказати так, е, звичайно, що страшно кожній людині, так. Страшно то, що ми, слава Богу, багато років не стикалися з тим, що таке війна. Ми жили в мирний час, плани свої мирні строїли. От. Ну, зараз настав трошки другий час, так. Того лякатися не потрібно, потрібно перебороти свій страх, от, виховати в себе відповідальність за нашу батьківщину. І я вважаю, от з тою вірою, що ми зможемо це зробити, зможемо захистити свої сім'ї, свій народ. Кожний, кожна людина мусить бути небайдужою і йти на службу в Збройні Сили України.
Пане Віталій, дякуємо вам. Дякуємо Богу за таких людей, як ви є. Слава Україні!
Слава героям! І ще хочу сказати, що якщо б не люди, які нас сюди послали, не сім'ї, які нас послали, підтримують, от великий їм уклін. Тому що без, без людей, без українського народу, я маю на увазі, які нас підтримують, ми би тут, звичайно, нам би було дуже важко. То дякую. Дякую всьому українському народу.
Дякуємо вам. Спілкуємось з Басом Олегом Євгеновичем, підполковником е, пункту пошкоджених е, бойових машин.
Збірного пункту.
Пане Олеже, ви сьогодні робите важливу місію, ви відновлюєте техніку, якою наші бійці на передовій захищають терени незалежної України. Пане Олеже, розкажіть нам, в чому ви потребуєте, щоб волонтери, небайдужі люди, які дивляться наше звернення, наш відеорядок, могли би послатися на нього і, можливо, вам допомогти іменно у ваших потребах.
Я хочу подякувати за ту допомогу, яку ви нам сюди передали, привезли, не побоялися нічого. Всьому місту, всій області, всій громаді, особисто е, отцю Михайлові. Ми ще нуждаємося дуже багато в речах, це хомути, ми відновлюємо дуже багато техніки, патрубки, в герметиках елементарних для двигунів, ключах. Не обов'язково, щоб то були там радянські, ще там, ну не китайські. <laughs> Щоб, тому що ключ, він після такої техніки, він довго не витримує.
Пане Олеже, техніка технікою, а е, гарячі серця родинні, е, напевно, хочуть ласки і хочуть доброго слова, і хочуть побачити. Е, маєте змогу передати вітання сім'ї і будемо просити у Бога, що в найшвидшому часі ви зустрінетесь. Тому, будь ласка.
Я хочу передати вітання е, сину Антону, який навчається в першій школі. Я сам навчався в першій школі. Дружині, яка чекає в Тернополі. Ну і всім золочів'янам. <laughs> Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.
Дякуємо вам. Дякуємо за те, що ви підтримуєте дух український і зміцнюєте передову хорошою, відремонтованою вашими руками техніку. Слава Україні! Слава Україні!
Хочу подякувати всім, хто нас підтримує, вам, що ви приїжджаєте, волонтерам, які і особисто самотужки передають нам сюди і речі, ну, все, в чому ми нуждаємося. І також хочу згадати пані Ірину з Львівської хвилі, вона нам також допомагала, і діаспора, яка з нею працює. Передаю всій Україні вітання. Ми для того тут, щоб ви спали спокійно. Передаю вітання всім тим, хто за нас вболіває, хто за нас переживає. Ваша підтримка дуже має велике значення для нас.
Ви не повинні бути вдячні нам, вдячні ми вам. Бережіть себе, хлопці. Дякуємо.
Слава Україні!
Героям слава!